Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся таким рецептом простого літнього салатику, як лише тільки салат з'являється на городі, я завжди люблю готувати з такого салату різні салати, рулетики, навіть голубці готую, люблю готувати з такого салату. А ви що любите готувати з нього? Якщо вам цікаво, як ми готували цей салат, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно такий гарний пучок салату. Ось такий у мене вже салат на городі, є свій, і дуже люблю готувати з салату різні такі салати або шалату таку. То-то. Нарізаємо його дрібно. Дехто ріже грубо, я дрібно ріжу. Отако нарізаю дрібонько. О. Цей весь пучок. Беремо таку миску. Бажано би то була така плоска миска, а я не маю такої. Я собі беру таку, яка є, але би була широка. Я люблю, аби було багато. Отако. Накладаю багато, отак з цього листя салату. Так. Просто отако. Нічого, ні солю, ні нічого, просто розкладаю отак салат. Тепер беру 5 яєць і нарізаю на четвертинки. І просто отако собі люблю укладати. Тут кусочок з цього лишилося на це. Так усі 5 яєць я поріжу. Ось так ми наложили. Якщо листя салату вам гірчить, ви собі замочіть його на пару хвилин у холодній воді, і вам не буде так гірчити. Так, тепер беремо помідори. 2, 3, скільки собі так вам піде. Я теж так само нарізаю ось тако.
І так само вкладаємо гарненько, аби то було і помідору багато. Хай салат смакує і гарно виглядає. Можете два помідори візьмете, можете один. Хто скільки любить, то скільки дає. І так само салату, так само яєць. Хто що ліпше любить, той собі і дає того. Ну, так само. Усе собі отак гарно укладаємо. Простенький такий літній салатик. Може так ще дати більше. Так, тепер робимо заправку до цього салату. Беремо от столову ложку, беремо меду. Даємо столову ложку меду. Даємо 2 столові ложки. Чекайте, мені треба таку. 2 столові ложки бажаної оливкової олії. Можна і таку. 2 столові ложки олії. Беремо пів чайної ложки гірчиці такої діджонської. Я люблю давати і більше. Я даю і чайну повну. Гірчицю я люблю, бо можна давати просту гірчицю. Таку. От, і даємо тут ще оцту, бажано бальзамічного оцту, а я даю простого такого оцту. Отаку рівну чайну ложечку. І це все перемішуємо. Таку робимо заправочку до цього салату. Трошки його солимо. Так. І перчимо. Можна давати в заправку. Я так даю трошки в то-то, оцей. І поливаємо цією заправкою.
Ось. Він все просочиться, гарно заправки треба багато. Оцю всю ми даємо заправочку, аби було гарно заправити його. Так, і зверху ми ще візьмемо трошки такий невеличкий пучок кропу. Просто так зверху притрусимо кропиком. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось тако. Дуже все по-простому. Літній такий варіант, простенький собі і дуже смачно і гарно виглядає. Ось так. До зустрічі! Ось такий яскравий, гарний, чудовий літній салатик виходить з простих продуктів, з тих, що я вже на городі, собі домашній отакий можна полити і майонезом, хто чим любить так само, але така заправка дуже смакує до нього і просто готується він, легкий, поживний такий. А що ви любите готувати з салату? Ану, діліться в коментарях, буде дуже цікаво, що ви ще готуєте. Я люблю готувати рулетики з сиром ще. Я люблю салат, у мене собі саджу його, і як тільки один відходить, другий, то я люблю його дуже. Люблю навіть і салату готувати таку у сметані, як лободу, подібно до лободи готується. Як лободу готувати теж на весняну, як мама готувала, я вам дам посилання, є на каналі, як готувати. Так, а зараз скуштуємо, який він, цей салат. Ось такий просто собі отак беремо салат, дуже добрий такий, то це в заправку оцього салату. Дуже, дуже. О, тако багато я люблю цього салату брати. От тутка. Дивіться, як гарно виглядає на тарілці. От то так. Все корисне, все собі таке простенький, такий салат, простенький і дуже смачненький виходить. З цією заправкою, дуже такий поживний, смачнесенький. Дивіться, такий то яйце, помідорка, все собі. Дуже смачно. Дуже. Просто смачно, помідорка, все.
Дуже, дуже, дуже смачно. На святковий стіл, так собі можна то готувати, чи до неділі, чи навіть просто так, то просто ну, салату є на городі і можна готувати. Ця заправка, мені здається, найкраще вона смакує з ним. Такий має солодковатий смак. От, такий, ну, дуже салат такий літній, освіжаючий, такий гарний виглядає. Взагалі, дивіться, яка краса. І на святковий стіл буде, і по-всякому так, во, і буде дуже смачно і гарно. До такого салату можна ще собі пожарити і так покидати зверху, типу Цезарі буде, кубики такі курячого філе посмаженого. Отак теж буде дуже. І сухарики можна додати. Можна по-всякому готувати і буде дуже смачно. Так що готуйте.